Отже, перед нами один із найпопулярніших авто, які приганяють із Європи. Peugeot 308 другого покоління випускали з літа 2013 року до літа 2021. У 2017-му відбувся невеликий рестайлінг. Ці машини приганяють здебільшого з дизелем, і ми зосередимось на особливостях та обслуговуванні цієї версії. Зрозуміло, середній реальний пробіг свіжопригнаного Peugeot 308 з Європи близько 200 тисяч кілометрів, тому всі технічні недоліки і проблеми встигнуть проявитися. Зазвичай і способи їх усунення вже відомі та доступні. Отже, давайте розбиратися у всьому, що відомо про болячки Peugeot 308 другого покоління. Peugeot 308 другого покоління найчастіше зустрічається з 1,6-літровим турбодизелем. Це восьмиклапаний мотор з ремінним приводом ГРМ, системою впорскування від Continental і легкосплавним блоком циліндрів. Усі двигуни HDI на Peugeot і Citroën хороші, і цей мотор не виняток. Механічних поломок тут не трапляється, але багатьом власникам доводилося і ще доведеться розбиратися з несильними підтіканнями оливи. Еластичний патрубок зі сталевими кільцями, розташований над турбокомпресором, при пробігах за 200 тисяч запотіває. Просто міняйте його на оригінал або на замінник. До речі, помічено, що заміна цього патрубка допомагає розв'язати питання з нестачею тяги і ривками, що виникають під час рушання на низьких обертах. Найнеприємніший витік оливи відбувається з постілі розподільчого валу. Постіль з алюмінію прикручена до ГБЦ, на стик деталей нанесено герметик. Щоб усунути підтікання по стику, доведеться знімати розподіл валу з його постіллю, все очищати, прибирати заводський герметик і наносити новий. До речі, саме через витік з-під постілі розподільчого вала мастило з'являється навколо паливних форсунок. Але реальність така, що цей мотор обвішаний складними системами екології. Отже, за чистоту дизельного вихлопу на цих машинах відповідає впорскування сечовини, карбаміду, присадка AdBlue і впорскування присадки Eolys. Перша через окрему форсунку впорскується у вихлопну систему до каталізатора і сажового фільтра. Друга присадка автоматично домішується до палива. З цією системою чинять просто, звертаються до фахівців, які повністю її відшивають. Після цього бак для AdBlue можна просто видалити. Зрозуміло, у багатьох Peugeot 308 на вторинному ринку цю систему вже видалено.
Рестайлінгові Peugeot 308 отримали 1,5-літровий турбодизель. По суті, це той самий 1,6-літровий мотор, тільки зі зменшеним ходом поршнів і новою 16-клапаною ГБЦ з двома розподільчими валами. Ремінь ГРМ прокладений дуже схожим чином і приводить в дію безпосередньо впускний розподільчий вал, а розподільчий вал впускних клапанів приводиться в дію коротким роликовим ланцюгом. Так от цей ланцюг вийшов невдалим, він розтягується і, що найдорожче і найнеприємніше, рветься. Ланцюг не гримить і не шелестить загалом, його знос ніяк себе не проявляє. Рекомендація міняти його з'явилася після численних випадків обриву. Це відбувалося при пробігах близько 150 тисяч кілометрів. При заміні ланцюга потрібно знімати форсунки, обов'язково встановіть їх на нові вогнетривкі шайби. При його обриві навіть на холостому ходу злегка загинаються клапани, перевірка компресії обов'язкова. Якщо ланцюг лопне на ходу, то можуть провернутися зірки і кулачки розподільчих валів, навіть його натягувач відламується. У Peugeot 308 ще є 2-літровий турбодизель, але цей варіант не так актуальний, тому що він і дорожчий, і розмитнення більше, а натомість супервідчуттів ви точно не отримаєте. Звісно, є версії з трициліндровим бензиновим мотором 1.2 PureTech. Суть у тому, що загибель цього мотору трапляється через те, що ремінь ГРМ, який працював в оливі, а саме продукти його зношування, погіршує роботу системи змащування. Ці мотори в Європі за довгих сервісних інтервалів міняли буквально пачками. А ось якщо міняти в ньому мастило кожні 7,5 тисяч кілометрів і не допускати сильного розпушування ременя ГРМ, то цей крихітний моторчик легко ходить 400 тисяч кілометрів. Щоправда, за цей час знадобиться одна-дві заміни мастилоз'ємних ковпачків. Доволі часто через їхнє затвердіння виникає оливожор. Зовсім рідко Peugeot 308 варто розглядати з 1,6-літровим турбомотором. Це варіанти великого і жахливого мотору EP6. Тут ситуація така: цей мотор потребує хорошого обслуговування та оливи. Якщо вам трапиться підубитий двигун, то вартість його ремонту буде неприємною, м'яко кажучи. Одне добре, що його блок можна перегільзувати, якщо вже до цього дійшло.
Найчастіше найпоширеніші дизельні мотори на цих машинах комплектувалися механічною коробкою передач. У цьому разі машина оснащена двомасовим маховиком. Судячи з усього, за умови адекватної експлуатації маховик служить понад 300 тисяч кілометрів, а коробка загалом дуже надійна. Двопедальні Peugeot 308 з моторами до 1,6 літри включно оснащені шестиступеневим автоматом Aisin TF72SC. Ця трансмісія створена на основі Aisin TF80SC, яку встановлювали в парі з 2-літровим дизелем. Обидві трансмісії серйозних систематичних проблем не мають. Потрібно оновлювати в них оливу кожні 60 тисяч кілометрів і дуже бажано забезпечувати окремим радіатором охолодження. Після рестайлінгу на Peugeot почали встановлювати восьмиступеневий автомат. Це суперпоширена трансмісія від Aisin, яку розробили і обкатували на Lexus та Toyota, а потім вона з'явилася буквально на всіх передньопривідних платформах, аж до VAG, BMW та Mini. Це хороша надійна трансмісія. Зрозуміло, вона вибаглива до стану оливи, її тут можна і потрібно міняти, щоправда, методом двох часткових замін. Оливу варто міняти кожні 60 тисяч кілометрів, тим паче, що для заправки використовується цілком звичайна АТФ з допуском Toyota WS. 308 випускають досить давно. За цей термін кузов проявив себе досить добре. Турбуватися буквально нема про що. Корозія французькому металу не загрожує. Капоти передні крила у цієї машини алюмінієві, тому руді крапки на них ніколи не з'являться. Іноді на деяких авто з'являються спучування фарби на зворотній стороні капота біля його переднього краю. Якщо в пошуках корозії копати глибше, то несерйозні та поверхневі рижики можна виявити поверх точок зварювання на передніх лонжеронах, ще злегка кородують закладні деталі в бічних дверях. Задні колеса у Peugeot 308 підвішені на скручуваній балці. Помічно, що з часом ця балка починає скрипіти. Вона двошарова, вважається, що скрип виникає через взаємне тертя цих двох її шарів. Що робити з цим скрипом? Або терпіти, або заливати всередину балки недороге мастило, нігрол або відпрацьоване. Є ще варіант із запіненням. Зверху є отвори для доступу до її внутрішньої порожнини. Важелі в передній підвісці повністю ремонтопридатні. Як показує досвід, за пробігів близько 150 тисяч кілометрів доводиться міняти задній сайлентблок важелів, що лопнув. А так, підвіска досить надійна.
На міжнародному автомобільному фестивалі салон Peugeot був названий найкрасивішим оформленням інтер'єру 2013. Таке компонування водійського місця і передньої панелі відповідає цілому переліку технічних нормативів, включно зі спортивним кермом, зменшеного діаметру і комбінацією приладів, розташованою поверх обода керма на рівні очей водія. У салоні одразу привертає увагу великий сенсорний екран із діагоналі 24,6 см, поверхня якого повернута в бік водія. Він забезпечує йому простий і зручний доступ до управління бортовими системами та додатками. Peugeot 308 другого покоління – комфортний сімейний автомобіль. При бажанні його можна адаптувати під різні побажання та вимоги. Маленьке кермо та економічні двигуни пропонують технічну додаткову цінність, яка відрізняє автомобіль від прямих конкурентів. Дизайн не вражає, але він репрезентативний і сучасний. Ви часто просуваєте коробки чи ящики через п'яті двері? Ну, у цьому випадку підйомний порог і нерівна підлога багажника зі складеним заднім сидінням можуть з часом заважати. Крім того, у цього вишуканого автомобіля, який недарма надзвичайно популярний, навряд чи є такі недоліки, які б поглинали переваги та бажання його купити.